В цьогорічному обласному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» взяло участь 67 педагогів Прикарпаття. Серед них і вчителі калуських шкіл, а саме 2, 3 і 10. Перші місця зайняли освітяни спеціалізованої школи номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови, учитель французької мови Ірина Ковалик та вчитель російської мови Ірина Гетьманенко.
В конкурсі такого рівня приймаю перше, тому що конкурс «Вчитель року» в номінації «Російська мова» в Україні не проводився. І тому, звичайно, це було дуже-дуже почесно і захоплююче. Я готувалася, звичайно, що намагалася, по-перше, систематизувати весь той величезний матеріал, який назбиралося за багато років. Відбирала саме те, що покаже мене як вчителя, який любить свій предмет, який вміє захопити дітей своїм предметом.
За плечима Ірини Гетьманенко чималий педагогічний досвід. За роки праці виробила власний притаманний її почерк. Характерна його особливість – засобами художнього слова формувати особистість, причому особистість не з енциклопедичною пам'яттю, а з гнучким розумом, швидкою реакцією на все нове, з умінням та бажанням постійно удосконалювати себе й вміти самостійно приймати рішення. Вчитель намагається підтримувати у дітей інтерес до предмету «російська мова», проводячи не лише уроки з використанням інноваційних технологій, а й різноманітні позакласні заходи.
У нас один урок лише тільки російської мови. Діти не володіють російською мовою настільки, щоб вони могли спілкуватися і вивчати, наприклад, як свою рідну мову. Це для них не рідна мова, вони її чують, вони її сприймають на слух, розуміють вони, але тоді, коли потрібно говорити, вони зазнають певних труднощів. І тому, звичайно, що ми ставимо перед собою мету, в першу чергу, сформувати їхнє вміння говорити, представити себе, вступити в діалог, далі, можливо, обговорити якусь проблему, якщо ми розглядаємо певні мовленеві теми, то обов'язково висловити свою точку зору щодо проблеми, щодо тих питань, які постають у цьому тексті. Тексти ми беремо, це є і інтернет, це є журнальні якісь статті, це є, звичайно, що підручник, яким ми користуємося.
Учні, які вивчають російську мову, беруть активну участь у різних заходах, конкурсах, олімпіадах, пізнають радість пошуку та творчості.
Мне очень нравятся уроки русского языка. Они очень интересные, познавательные и увлекательные. Конечно же, главное, что я с них беру, это знания. Этот язык в наше время есть очень нужен, ведь много литературы написано ним.
Много украинцев используют этот язык, и, изучая его, я могу с ними свободно общаться. Сейчас такое время, что чем больше человек знает языков, тем больше у него возможностей.
У п'ятірку переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» ввійшов також вчитель інформатики третьої школи Андрій Кирилович. Лауреатами та півфіналістами стали вчителі 10-ї школи Катерина Цюпин і Оксана Тур. Тож ми вітаємо усіх із перемогою та бажаємо і надалі творчого натхнення на педагогічній ниві.